Всім привіт, з вами Легенда, і ми продовжуємо грати Let's Play АчівМен. Ну, знімати. Е, вже два тижні не було його, чуть-чуть більше ніж два тижні е, цього летсплею, і я вирішив досняти його. Там пару серій осталося, пару очівок, і щоб їх довиконати. За кадром я вже не пам'ятаю, що я е, вже робив, бо як майже три тижні пройшло, два з чим-то там, два з половиною. І ну я так глянув, дивлюся, підлога є. Думаю, підлогу зробив, що ще я не знаю, що я робив. Такого глянув, сльози гаста тут ще є. Як пам'ятаєте, нам треба було сльозу гаста вибити. Я її вибив, і мені, е, точніше, я вибив е, стержень іфріта, і мені сльоза гаста очівка виповнилась. І я думав, якщо я виб'ю е, сльозу гаста, то е, на стержень іфріта виповниться. І нічого не, ви, не виповняється, я вибив. Не знаю, чому це причина. Не будемо вважати, що я його виконав, будемо вважати так. Е, нас осталося зварити зелья. І у нас вона, даже я її вже тут зварив, і у нас вона не виконується, бо треба першу предыдущу е, виконати. Ну, типа я її зробив. Типа так, будемо считати. Так, це подвойне дихання, на що воно нам. Так. Що не знаю, що я робив. Так, у нас осталась книжна полка, так як я розумію, і. І сідло. Да, це сідло. Сідло можна добути тільки зловити. Е, так як я наскільки знаю. Я ще даже домик свій не достроїв, ну нічого. <laughs> І, і так добре. Так. Зараз нам треба кожи десь добути. Бо, як вам сказати, книжну полку треба зробити, а в мене шкури тільки дві, я тільки що дивився. Так, овечок повно, а коров немає. Якби що з овечок теж кожа падала. Були б ще кролі, то чотири кроля забити, з чотирьох кролів, ну, чотири кроля чи кожи, коротше, і одна така виходить, проста. Ось що я хотів сказати. Так. Помню, постійно твоїх тих коров знаходив. Ну, зараз не знаю, чи вони тут будуть. Даже не знаю, чи це остання серія, чи ще одна буде. Так, тут не знаю, ще досі земля лежить, мабуть, сохранилася, бо я сюди не заходив. Тільки що як заходив на цю карту, там взагалі писало е, два тижні. Ну я так думаю, що там більше. О, маленька коробка є. Так, ну мені треба велико, з малої не падає. Так, нічого тут немає, абсолютно. То, що мені треба. Так, в мене взагалі є їжа. Правильно, ще й пішов похід без їжі. Так. Як я вже казав, не знаю, чи остання серія буде, бо мені ще треба, по-перше, кожу знайти. По-друге, ловити на удочку, е, зловити, точніше, сідло. А сідло, як ви знаєте, дуже довго ловиться, бо А, і думав, що зомбак не горить. А він, виходить, е, з цим шльомом. Шльом його спасає. Це такий баг з цим модом е, на Keep Inventory, типу, щоб речі сохранялися. Коли десь кріпер хоч би тебе чуть-чуть зачіпить, все, здихаєш, хоч би тебе вся ХП була. Це такий баг з цим модом. Ну, все одно я з ним граю, бо так як речі сохраняються, ви можете бачити. Так. Коровки, ну де ж ви? Чого так? Вас немає ніде. Так. А сідло ще дуже тяжко ловиться, я вам скажу. Мені прийдеться довго ловити. По-перше, зловити удочку на удачу, вона може клюнути. І тоді вже на ту удачу може і сідло зловитися. Так. Нічого я тут поки не бачу. То, що мені треба. Ну-ка, я зараз полажу, щось знайду і ми продовжимо. Я тут трошки пройшовся і я знайшов, коротше, тут саженці, верстак і яблука. <laughs> Це, коротше, хавчик для мене. Ну я не знаю, е, що воно тут є. Мабуть, через те, що воно було не в прогружених чанках. Типа, і через це воно тут сохранилися досі ті речі. Бо я як. Це те місце, коротше, як я тут тільки почав грати. Десь тут, повню, в воді заспавнився, навіть не пам'ятаю де. І тільки почав грати. Ще навіть мій перший верстак тут стоїть. Е, і він досі тут, коротше, сохранилися ті речі. Коров я не знайшов, і думаю, в лісі їх немає, ну, нема смислу шукати. Зараз ще трохи полазимо і вам покажу, якщо щось знайду. Так, знайшов я корову. І як бачите, вона. І не знаю, я дуже багато бігав, лазив, не знаю, чи я взагалі пойду дом знайду. Дуже багато лазив, можна сказати. Біг тако прямо, прямо, повертав направо, наліво. Вообще далеко лазив. Коров цих замочим, нам їжа треба. І нам одна шкура тільки випала. Е, я біля свого дому. <laughs> Народ, я круг зробив і прибіг додому. Ну це хоч би мене радує. І що? І тут біля мого дому корова була. І я скільки бігав? О, так, е, скільки там треба кожи для цього, я навіть не помню. Можливо, мені вже й хватить, а можливо і ні. Зараз ми подивимося. Так, де наші кожи? Вона. Ем, так, книжна полка. Тут є. А, о. Да, мені хватить. Мені тільки треба зробити книжки. Мені треба, значить, листя. Не, ну, листки самі, ви поняли. Так, а вони в нас. У нас взагалі тростники.
Є у нас тростник, це у нас хоч виручить. Так, якщо не помиляюсь, дев'ять треба, якщо я не помиляюся. Да, рівно дев'ять. Потім е, три книжки і одна полка. Так, очівка виповнена. Так, це дуже прекрасно. Можемо навіть цю полку зразу сюди тикнути. Ну, просто так. Так, одна очівка осталась, одна єдина. Так, де вона? Е, зловити, ну не зловити, а добути сідушку. Походу, і тільки її треба ловити, бо інші способи я не знаю. Так, знімаю яблучка. Трохи ХП нам треба встановити. Так, що, желізо тут є. О, тут у нас є їжа. У. Так, походу вже ніч настає, чи що? Чи що? Не знаю, да, народ. Я так думаю, що це буде остання серія вже. Е, бо зараз я буду ловити поза кадром е, рибу на удочку, мож, можливо, сідло клюне. І, ну, якщо я щось таке, наприклад, удочку на якусь удачу, щось таке, то я вам буду показувати, зловлю і вам покажу. Так, ну, коли вже спати можна буде. І так буду скікати моменти, щоб е, вписатись в п'ятнадцять минут, типу на одну серію. Ну окей, сезон вийшов, е, АчівМен не дуже великий, ну я думаю, вам він понравився. Думаю, ще щось можна буде знімати. Як бачите, тут взагалі очівок мало, якби ж їх більше було. Якби ж то. Так. Даже не, не дорисовано. Мод взагалі, я б не сказав, що повністю там взагалі якось розроблено чи ще щось там. Так, де нас удочка? О, у нас удочка з собою в інвентарі є, навіть тут в слоті, як її міг не замітити. Так, хліб нам вже не треба. Нам вже повне ХП є. Так, не знаю, де буде лучше ловитися. Ем, на такому озерці чи десь на річку піти. Ну, я не, навіть не знаю, не знаю, подивимося. Подивимося. Хоча й тут, думаю, буде нормально ловитись. Ну, не знаю, коротше. Так. Ждемо нашу рибку. Ой, вже клює. Зловили першу рибку. Я вже хотів на паузу ставити, ну, клюнуло. Так, зараз побіжимо десь туди до річки. Чи навіть до океану, що там є, не знаю, з того боку. І там будемо ловити. Там, думаю, лучше буде ловитися. Так, <laughs> моя така думка. Хоча можна ловити в одному блокові, <laughs> то ж Майнкрафт. Е, там, навіть не знаю, <laughs> в одному блокові, представляєте? Де там та риба візьметься. Ну окей, будемо ждати.
Так, народ, думаю, е, що, коротше, треба дождатись дощ, е, доща, чи що, бо в дощ в два рази швидше клює, ну, лучше. Зараз щось взагалі нічого не хочу клювати. Походу, на тому озерці було лучше, ніж на річці. О, є щось. Тепер на звірки. Я ці слоти очистив, е, як бачите, щоб було видно, що там клює. Будемо ждати далі. Так, риб клюй. Ну, клюй. <laughs> В смислі, заговорився трохи. О. Ну окей, будемо ждати далі. Поки нам не дуже везе, як бачите, зловив тільки одну косточку і чорний мішок цей. І, ну, ще три рибки, чи дві після того, як я це ставив на паузу. Ой, походу на мені придеться за кадром довго сидіти, щоб щось зловити нормальне толкове, бо зачарована удочка на удачу дуже рідко, дуже рідко попадається. Десь, не знаю, відсотків три зі ста. Це взагалі жесть. А потім ще на неї скільки ждати, поки сідло клюне. Це прийдеться мені зловити риб з п'ятдесят, тоді одне сідло е, появиться. Це я вам гарантую. Я вже це перевіряв, я так раніше собі, як я сам не на відео десь виживаю. Тут так і треба е, зловити штук п'ятдесят, мабуть, риб, ну не, не одних синіх, а різних всіх додати. І тоді одне сідло попадеться. Це буде, звісно, капець. Ну мені, е, звичайно, думаю, що повезе зараз і щось лучше зловлю. Так як, наприклад, повезло з порталом, що зразу появився біля крепості. О, вже риба фуго є. А сідло досі немає. Це дуже странно. <laughs> Е, на самом деле це не нічого странного, е, воно і справді дуже рідкісний дроп. І зараз він, можна сказати, в Майнкрафті безполезний. Чи як по-українськи, ні, по-українськи безкорисний. Ну, якось так. Е, бо якби на свині не можна кататись так, на П К, так як на П К версії, і лошаді немає. Хоча нуль п'ятнадцять нуль, який вийде в квітні, е, в кінці квітня обіцяють розробники, думаю, що там його добавлять. Даже обіцяють. Ну. О, лук, лук, лук. На що? Восстановление, бесконечность, ударная волна. Якби ж то він мені раніше клюнув, народ. Якби ж то раніше, десь, не знаю, серії пару назад. Діп я не крафтив багато стріл, а з однею бігав. Ну окей, будемо чекати. О, якось вже чаще клює риба, чи мені так кажеться? Чи якийсь вже а, закат? Ну, сонце заходить, маю в виду. Так, не знаю, не знаю. Може, у определені якісь часи риба лучше клює. Так, ну окей, зараз ще подожду трохи поза кадром, може щось таке зловлю нормальне. Хоча нам сідло треба, і ми продовжимо. Так.
Сонце вже майже заходить, як ви бачите. Зловив я не так багато. Всього десять рибок, там одну ту рибку, там кості цього і лук, більш нічого. Так. Зараз сонце заходить, прийдеться зараз і бігти до кроваті спати, бо зомбаки ті монстри не дадуть мені зловити нормального щось. І вночі ще й погано клює, при тому всьому. Так, є ще одна рибка. Кстати, це хороший фарм опыта. Ну, з риболовлею. Добре, опыт іде. Так, особливо якщо удочка десь на удачу, то взагалі буде вам вести. І е, точно удачу і приманку, бо там приманка, щоб швидше клювало, а удача, щоб лучші речі. Так. Зараз ще останню рибу зловлю і біжимо до нашої кроваті. Ну, давай, давай, бігом. Давай, тільки сонце за горизонтом сховається, все, зомбаки мене дістануть. Замочать. Ну, в смислі. Не дадуть ловити. Давай, що? Ну. А. О, є. Ще прогав, зря ждав, дарма. Так, ну окей, зараз побіжимо, поспимо і вернемося. Я поспав, прийшов сюди і зараз поїмо цю курочку, може ще щось там, щоб встановити нам голод. Можемо вже нічого не жаліти. Все підряд їсти, так як це, думаю, завершальна серія. Так, бо навіть якщо там вже буде біля двадцяти минут, все одно я буду його знімати, бо, як ви можете е, поняти, зараз, якщо я зніму, наприклад, п'ятнадцять минут, а наступна серія буде п'ять минут, то це смислу немає, бо одна очівка осталася і лучше її в житті зробити і досняти. Лучше зараз поза кадром більше ловити, щоб щось було. Так, о, зараз перший кльов на сьогоднішній день. І ми продовжуємо. Ой, народ, мені прийдеться, мабуть, довго тут ловити. Вже от знову день кінчається, це виходить знов п'ять минут пройшло, е, бо чи сім минут. Не знаю, коротше, п'ять чи сім минут е, е, справжніх е, йде один день Майнкрафту. Думаю, п'ять пройшло, бо там ще тільки сонце приближається, щоб заходити. Як бачите, зловив ще одну рибу фугу. Е, цих вісім штук червоних рибок і пару штук е, цих голубих чи, чи що. О, зараз знову о, ще один лук.
Безконечність? Ну це капець, одні луки на безконечність. Це так чітко раніше би мені їх давали. Зараз будемо ще, мабуть, на паузі стояти, ждати, бо, як ви знаєте, це капець. Нудна робота, <laughs> тако ловити тут. Якби що десь з друзями чи ще щось там. Ну окей, будемо ждати, чекати. Побачимо, що у нас вийде. Так, одна єдина очівка, і то дуже довго виконується. І знову настав вечір, і знову е, показую, що я вам зловив. Можете бачити все тут. А ще навіть зловив е, без ефекту пузирьок з водою. Вроді більш нічого такого. Окей, зараз під, побіжимо, поспимо і продовжимо. Коротше, тільки що біг додому, ну, коли, ну, коли темно було, щоб поспати. Тут було два кріпера. Е, я одного не бачив, від одного відхилився в бік, відбіг, другий мене зірвав, коротше. Ну окей, зараз будемо ще поза кадром ловити і, можливо, можливо, я її виконую. Ну, я на це надіюсь, по, е, по крайній мірі. І пройшовши пару днів в Майнкрафті, <clears throat> і я це зробив. Я це зробив, народ. О, я вам хотів казати, слухайте, що мені очівка не виповнилась, не далася, представляєте? <laughs> А я тільки що її взяв. Я просто тоді зловив, коротше. Думаю, не поняв, очівка не виповняється. Так, що буде так само, як з тими, чи що? Е, ну, з цими двома. Я її викинув. Думав вам так показати, і вона тільки що виконалась. Якісь баги з цим модом, я вам кажу. Коротше, зловив ще удочку на, на цього. І бачите, тут риба, цих тридцять дев'ять, двадцять дев'ять, цих п'ятнадцять, кості там дев'ять, ну, ви розумієте, бачите. Ну окей, на цій ноті ми будемо закінчувати. Ссылку вам, ну, на цю карту кидати смислу немає, бо тут якийсь домик такий є, і то якийсь галімий такий, навіть без криші, без нічого не достроєний. І, ну, смислу тут, коротше, немає, і вона займає ще й майже сорок мегабайт, бо так як я лазив дуже багато. Ну окей, цей сезон закінчився, можна сказати, очівки виповнились, звісно, якісь багані, ну все одно. Е, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім удачі і всім пока. Ждіть новий сезон, новий летсплей або ще щось таке.